Привіт усім! 75%! Тільки вдумайтесь у цю цифру. Хіба не вражає? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Про те, як віртуальна реальність або VR просто перевертає з ніг на голову наше уявлення про навчання.
І тут виникає логічне питання: як звичайна, здавалося б, технологія може так сильно впливати на наш мозок? Ну, повірте, справа тут зовсім не в крутих окулярах. Ми зануримось у психологію і навіть трохи в нейронауку, щоб розібратися, в чому ж секрет цієї магії.
Так от, щоб зрозуміти цю магію, нам треба розкласти її на два ключові компоненти. Вчені, знаєте, люблять складні слова, і вони називають їх афордансами. Але якщо простіше, то це дві такі собі суперсили, дві унікальні властивості, які роблять VR настільки дієвою.
І ось тут ми бачимо цю фундаментальну різницю. Подивіться, з одного боку, це звичне нам навчання з екрана, ну, знаєте, пасивне споживання інформації. А з іншого, це навчання всередині середовища, це активна взаємодія, це 3D. VR, по суті, перетворює нас із простих глядачів на головних героїв процесу.
І ось вона, перша суперсила. Вона називається присутність. Це, знаєте, те саме відчуття, коли ви настільки занурюєтесь у віртуальний світ, що, просто забуваєте, де ви є насправді. Ваш мозок обманутий, він вірить, що ви справді там. І саме це дозволяє відсікти всі відволікання і повністю на 100% сконцентруватися на навчанні.
Добре, а що ж друга суперсила? Це втілення, або, якщо ще простіше, навчання через дію. От просто уявіть, ви не просто дивитесь відео про те, як працює двигун. Ні, ви берете і збираєте його власноруч у віртуальному просторі. Кожен рух, кожен жест. Саме такі фізичні дії і створюють у мозку найміцніші нейронні зв'язки. Це, по суті, квінтесенція принципу вчитися на практиці.
Окей, ми розібралися, що робить VR такою особливою. Тепер давайте копнемо глибше і подивимось, як це все працює на рівні нашої психології. І тут, знаєте, є один ключовий термін – стан потоку.
Що ж таке цей стан потоку? Ну, це той самий момент, коли ви настільки поглинуті тим, що робите, що час просто зникає. От згадайте, бувало ж таке, коли грали в улюблену гру або читали книгу, від якої неможливо відірватися. Оце воно і є. І виявляється, VR – це просто ідеальний інструмент для того, щоб увести нас у цей стан.
І потік – це щось значно більше, ніж просто концентрація. Це повне розчинення в процесі. Це коли зникає межа між вами і тим, що ви робите. Ви стаєте єдиним цілим. І от що найважливіше, саме в такому стані наш мозок навчається найшвидше і найефективніше.
Але знаєте, що найкрутіше? Цей стан не випадковість, його можна свідомо спроєктувати. І розробники VR-досвідів використовують для цього чотири перевірені принципи. Так би мовити, чотири ключі, щоб гарантовано ввести нас у цей стан потоку.
І ось вони, ці чотири стовпи. Перше – ідеальний баланс між складністю завдання і нашими навичками. Тобто має бути складно, але реально. Друге – абсолютно чіткі цілі. Ми маємо розуміти, що робимо. Третє – відчуття повного контролю над ситуацією. І четверте – миттєвий і зрозумілий зворотній зв'язок. Давайте візьмемо ту ж віртуальну хірургію, завдання складне, але можливе. Ціль зрозуміла, кожен рух під контролем. І система одразу ж показує результат. От вам і готовий рецепт для входження в потік.
Ну що ж, теорія – це, звісно, добре. Звучить усе дуже переконливо, але що там на практиці? Давайте від слів перейдемо до діла і подивимось на цілком реальні цифри, які доводять, що все це працює. І почнемо, мабуть, з найвідповідальнішої сфери – з медицини. Тут, як ми розуміємо, ціна помилки – це людське життя. Так от, VR дає хірургам просто унікальну можливість відточувати свою майстерність у абсолютно безпечному середовищі, тренуватися знову і знову, без жодного ризику для реальних пацієнтів.
А результати? Ну вони просто приголомшливі. Подивіться самі, точність рухів зростає на 42%, впевненість хірургів – на 48%. І найголовніше, кількість помилок зменшується майже вдвічі – на 45%. Це прямий доказ того, як навчання через дію буквально змінює правила гри.
Гаразд, з медициною зрозуміло. А що в нас у науці та освіті, у так званих STEM-дисциплінах? А тут усе ще цікавіше. Тільки уявіть, можна не просто дивитись на картинку молекули, а буквально залізти всередину неї, або провести складний хімічний експеримент без жодного ризику щось підірвати. VR тут справді робить неможливе можливим.
І знову цифри, які говорять самі за себе. Успішність на тестах зростає на 76%. Це не просто покращення, це колосальний прорив. І все тому, що коли студенти можуть, так би мовити, доторкнутися до абстрактних понять, вони починають розуміти їх на абсолютно іншому, значно глибшому рівні.
Добре, технічні навички, точні науки. А як щодо чогось більш людського? От що, як я скажу, що VR може допомогти, наприклад, побороти страх публічних виступів? Так, ви не дочули. Ця технологія виявилася неймовірно ефективною і для розвитку так званих soft skills, або ж м'яких навичок.
А тепер приготуйтеся. Рівень впевненості після тренувань у VR зростає на 275%. Це просто якась фантастика. По суті, VR дає нам таку собі репетиційну залу для реального життя. Місце, де можна спокійно, без страху і сорому відточувати навички, щоб потім блищати в реальних ситуаціях.
І це, повірте, лише верхівка айсберга. Історичні реконструкції, будь ласка, ось вам Берлін 1943 року. Віртуальні музеї, можна прогулятися Лувром, не виходячи з дому. Інженерне проєктування, астрономія, сфери застосування просто безмежні. VR змінює правила гри буквально всюди. Тут справді можливості обмежуються лише нашою фантазією.
Добре, давайте підбивати підсумки. Що все це означає для нашого майбутнього? Який тут головний, ключовий висновок?
А висновок насправді дуже простий, але й глибокий водночас. Сила VR не в самій технології, не в залізі. Вся її магія у психології. Вона працює так добре, тому що ідеально, просто ідеально відповідає тому, як наш мозок влаштований для навчання. Через повне занурення, 100% фокус і, звичайно ж, через дію.
І знаєте, що в цьому всьому найдивовижніше? Те, що ця, на перший погляд, футуристична технологія насправді лише підтверджує старі як світ істини. Ще в далекому 1966 році велика Марія Монтессорі писала, що рух, фізична активність – це і є ключ до інтелектуального зростання. І от сьогодні VR просто дає нам неймовірно потужний інструмент, щоб втілити цю геніальну ідею в життя.
І це підводить нас до фінального дуже важливого питання. Якщо ми вже сьогодні можемо проектувати ідеальні середовища для навчання, то як насправді виглядатиме клас майбутнього? Подумайте про це, ми ж стоїмо на порозі не просто технологічної, а справжньої освітньої революції. Цікаво почути, що думаєте про це ви. Обов'язково поділіться своїми ідеями в коментарях, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.